Діти бійців із статусом учасника АТО уже найближчим часом зможуть навчатися за кордоном на пільгових умовах. Про нову ініціативу благодійної організації «Волонтери» розповідає керівник цієї організації Роман Кушнір.
Благодійна організація «Волонтери» започатковує новий проект. Спільно з партнером-учасником Study Group для дітей-учасників АТО навчання за кордоном, а зокрема у сусідній країні Польщі, та пільговими правами для їх поступлення в навчальні вузи. За більш детальну інформацію звертатись у наш офіс на вулиці Стуса шість дріб один, де ви зможете отримати буклети та потрібну інформацію. А для наступного слова та більш детальної інформації запрошую нашого партнера Михайла Дідуха.
Мене звати Михайло Дідух, я є е, директором компанії Study Group. І якраз спільно з благодійним, е, з благодійною організацією «Волонтери» ми започаткували проект е, щодо навчання е, с- е, потенційних студентів, дітей-учасників АТО а, у програмах е, на території Польщі. Ми представляємо декілька польських е, вищих учбових закладів, як державних, так і приватних. А, різна, різні галузі навчання, від інженерії до медіа, від е, медицини до архітектури. Зараз ми ведемо ряд переговорів як з державними, так і з приватними вузами, аби діти, е, які, батьки яких приймали участь в антитерористичній операції, мали право безкоштовної або пільгового навчання на території Польщі. Запрошую а, всіх мешканців Брідщини до співпраці.